Вітаю, друзі! Заволікання, настилування, занизування, курячий брід, коса і пряма гладь – усе це техніки, які ми колись вишивали на Поліссі. І у Вараші мешкає майстриня, яка відроджує ці давні традиції поліського рукоділля. Це пані Любов Пасічник. Вона також є керівницею клубу вишивальниць «Поліська перлина», який відроджує давні традиції українців, несправедливо забуті і маловідомі техніки вишивки, відроджує і пропагує їх. Отже, сьогодні ми поговоримо з пані Любою про її захоплення, про колектив, про те, які найцікавіші знахідки вона має і те, чим найбільше тішиться. Вітаю вас, пані Любо.
Добрий день, вітаю вас.
Давно мріяла про цю зустріч, адже я сама люблю вишивку, захоплююся цікавими роботами. Тому мені надзвичайно приємно бачити вас сьогодні. Розкажіть, пані Любо, про ваше захоплення, про те, з якими техніками ви працюєте.
У вишивці мене зацікавила автентичність вишивки. Це ті шви і такі техніки вишивання, які були притаманні приблизно сто років тому, вишивали наші бабусі, прабабусі. Це є старовинні шви, які зараз мало хто знає і мало хто ними користується. І, мабуть, це бажання показати людям ці техніки, показати, що вишивали, як вишивали в нас на Поліссі, якими техніками, швами. Напевно, це стало, ну, така причина тому, що я зацікавилася автентичною вишивкою.
Я знаю, що у вашому колективі об'єдналися ваші однодумці, дівчата, які вас підтримали, ваше захоплення перейняли. Розкажіть взагалі, як народилася ця ідея створити такий колектив?
Ну, це дуже цікава історія, тому що я почала вишивати, я вишивала сама. І одного разу мені позвонила вишивальниця Люба Бойчук, яка давно вишиває, і вона взагалі просто закохана в вишивку. Сама вона вивчала техніки, і для, для того, щоб здобути нові знання, вона поїхала на майстер-клас у Львів до пана Андрія Єрмакова. А я з Андрієм була знайома, ми спілкувалися на форумі, форум називається «Спілкування за вишивкою». Андрій також вишиває, тому він нам Розказував, навіть проводив майстер-клас на форумі. Ми познайомилися, і Андрій дав Любі телефон, Люба приїхала. Зустрілися ми в бібліотеці. Ось так і організувався наш клуб. Потім приєдналися інші вишивальниці. Ну, взагалі прийшли люди, які от полюбили це діло і хотіли дізнатися, хотіли побачити цю автентичну вишивку, що ми вишивали. Ну, можна сказати, ми знайшли своїх людей.
А як ви е, займаєтеся от відродженням цих е, давніх вишивок? Е, ну, розкажіть про свої заняття, про те, як ви там збираєтеся, спілкуєтеся, де ви берете е, узори для своїх е, вишивок.
Оце було найважче, тому що років десять назад інформації такої не було. Все, що можна було дізнатися, це були світлини, музейні світлини. Особливо для відродження шва потрібно було бачити виворіт, а це, ну, світлина не покаже. Тому я їздила в музеї, ходила на фестивалі, Бурштиновий шлях, музей Рафалівський, Сарненський музей історико-етнографічний. В п'ятій школі пізніше організувався музей. Тобто всюди, де можна було побачити автентичну вишивку, побачити поліський стрій. Я ходила, роздивлялася, просила це все, щоб мені дозволили фотографувати і дозволили подивитися виворіт, тому що є шви, які лицева сторона, вона похожа, а можна дізнатися назву шва по виворотній стороні. Ну і наш клуб, ми почали відроджувати ці взори, ми почали їх самі відмальовувати, відшивати. І ви можете бачити рушнички, це рушники, які вишив наш колектив.
Дуже гарні, дуже гарні. Пані Люба, розкажіть про поліські техніки вишивання.
Полісся багате своїми техніками. Ми бачимо рушники, це занизування, заволікання. Це є одні із прадавніх технік, які вишивали взагалі, ну, на всій території України. На Поліссі ці техніки дуже полюбили, вони вишивалися червоним кольором, було вкраплення синього кольору, ну і пізніше було вкраплення чорного кольору, синього, навіть жовтий і зелений колір також стали додавати. Ще дуже гарна техніка на Поліссі є, це техніка верхоплут.
Ви можете бачити сорочечка, яка оздоблена верхоплутом. Також мої манжети на сорочці – це також верхоплут. І верхоплут оздоблена горловина на моїй сорочці.
А чому верхоплут?
Ну, так його назвали верхоплут. На Поліссі називали колічко, завелюшене. Є ще така техніка, як називається вирізування. Вирізування – це техніка, ажурна техніка, де ми підрізаємо ниточки полотна і заповнюємо прозорі отвори, можливо, ляхівкою, можливо, віконечком. Також на цьому рушничку поєднується така техніка, як настилювання, вирізування. Вирізування ми бачимо, воно є у нас ажурне, ми бачимо ажурність нашої вишивки. Також на Поліссі є багато мережок. Також на цьому зразочку ви можете бачити шов курячий брід. Є такий шов на Поліссі, курячий брід, ретязь, стебловий. Також вишивали пряма коса, лічильна гладь.
Пані Любо, а загалом скільки відомо технік вишивки?
Технік вишивки відомо, ну, близько дев'яноста технік вишивки, а швів налічується приблизно двісті сімдесят українських швів. Ну, маємо ми великий спадок, нам є чим займатися, їх відшивати, навчати. І це є дуже цікаво, бо кожен регіон має свою техніку, і кожен регіон, навіть якщо відшивати вирізування на Поліссі, вирізування на Полтавщині, це є схожі, але вони мають свої відмінності. Це дуже цікаво.
От, скажімо, ви берете в руки вишиту сорочку, ви можете сказати, з якого регіону вона?
В принципі, да. В основному я можу сказати, який це регіон, сказати приблизно райони, села, це вже важче. Є майстрині, які на цьому також дуже гарно розуміються.
От, наприклад.
Так. На Гуцульщині є село Вербовець. Це є одне єдине село, де вишивають гуцульські сорочки крученими швами, вербовецькі сорочки, їх так і називають. І таких сіл є дуже багато, де лише в одному селі мають якусь техніку і там відшивають.
А порівняйте вишивку різних регіонів України. Чим вона відрізняється?
Для вишивки є таке розуміння, як чесниця. І для поліського вирізування чесниця мала три ниточки. То для полтавського вирізування Сорочки, які відшивалися синьою ниткою, це нитка кольору індиго, брали чесницю дві нитки. Цей барвник був дуже дорогий, його привозили великим шляхом заходу на схід, і тому нитки були дорогі. І вишивальниці цього міста Гадяч, вони хотіли показати всю красу і на площині дати максимум взору, зробити його настільки компактним, щоб показати багато-багато елементів взору. Тому вони чесницю змінили на дві. І на площину узору стискувався малюночок, і виходило, що його дуже він гарно зашитий, настільки густо зашитий візерунок, маленькі елементи, великі елементи, де було місце і можна було пошити, обов'язково це зашивалося. Полтавщина взагалі дуже великий регіон, де багато технік. Одна із таких технік – це вишивка білим по білому. Вишивали ниткою, біленою ниткою. Цю нитку вибілювали, вони її сушили на сонці. І пішла назва вишивка білим по білому, тому що вишивали ниткою біль, її називали біль. Ви можете побачити зразочок, також полтавська вишивка. Це техніка, ажурність ви бачите, але це вже не вирізування, це техніка виколювання. Є така техніка солов'їні вічка виколювання, вона також притаманна Полтавщині, і сорочки з цією технікою виглядають дуже гарно. Дуже близька техніка до поліської техніки є гуцульська низинка, тому що ми вишиваємо цю низинку з виворотньої сторони. Ось так запялюється тканина. Отак ми тримаємо. Так ми тримаємо тканину і чорний розвід ми вишиваємо з вивороту. Це є особливість цієї техніки. І коли ми зробили чорною ниткою розвід, тоді з лицевої сторони кольоровими ниточками ми робимо, робимо заповнення, робимо, розфарбовуємо.
Зрозуміло, так якби олівчиком по контурах уже заповнюєте фарбою.
Так, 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 так. Це дуже кропітка робота, тому що Якщо придивитися, то відстань між стібочками в одну ниточку, і цю одну ниточку потрібно з лицевої сторони зробити заповнення кольоровою ниткою. Тому це дуже кропітка робота, але результат того вартий, вона ну, просто чарівна низинка.
Пані Любо, є таке унікальне видання Ольги Петрівни Косач, яке називається «Український народний орнамент». Це збірка різних технік вишивання. Чи вишивали ви щось із цієї книги?
Книжка, яку колись в тисяча вісімсот сімдесят шостому році видала Ольга Петрівна Косач, це мама Лесі Українки. Вона, коли вийшла заміж за Петра Косача, і в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році вона переїхала в Новоград-Волинський. І там вона захопилася вишивкою. В цій книжці зібрані взори з одного тільки повіту Новоград-Волинського. Ви можете уявити, яка велика спадщина. Є вишивальниця з Києва Тетяна Серебнікова. Їй прийшла така ідея дуже гарна. Вона на форумі спілкування за вишивкою, ну ми тоді спілкувалися на цьому форумі, написала про цю ідею, що потрібні вишивальниці, які би відшили ці листи.
Тобто кожну сторінку книжки, так? Вишити кожну сторінку книжки.
Так, так. І мені попався двадцять перший листок. Ось двадцять перший листок. З однієї сторони це світлина друку того збірника, а друга світлина – це світлина зразка, відшитого зразка. В цій книжці є ткання, ткання коврів показано. Наші дівчата-ткалі відновлювали зразки. Так. Також зібрані цього повіту писанки. Дівчата-писанкарі відновили писанки, тобто це є книжка унікальна.
Пані Люба, ну ви також відшукуєте щось нове, цікаве для себе. Поділіться, які знахідки творчі ви, ну, маєте і що найбільше вас тішить?
Я дуже люблю їздити по музеях і завжди вивчаю поліську вишивку.
Працюючи в Сарненському історико-етнографічному музеї, я дивилася на мітки, дивилася рушники. Я побачила мережки, яких я раніше ще не бачила.
Це в Сарнах.
Так, в Сарнах, так.
Сарнах.
Які я не бачила. Я це все зробила світлини, все позаписувала. Ну і я не зразу на них звернула увагу. Вони тако полежали рік, може два, ті світлини. Коли я поїхала ще раз, я знов на них звернула увагу. І я зрозуміла, що е, немає таких мережок, щоб вони були десь описані, їхня технологія вишивки, як їх вишивати. І я, мене зацікавило це, я сіла і почала пробувати відшивати ці мережки. Тому в мене є дві мережки, які я відновила сарненські. Одну мережку я називаю Сарненський настил, поліський настил. На цьому рушничку я відтворила сарненська мережка, поліський настил. Всі взори, які ви бачите, це є автентичні взори, які прийшлося мені з дівчатами їх відмалювати в програмі для того, щоб їх зберегти і відшити. Також я вам покажу мережку, якої я не бачила, щоб вона була відновлена або описана в книгах. Ось ви побачите настил. Ось в цій мережці можна навіть з'єднати два рушничка, класичний настил. Іде нитка і стібочками закріплено. Але цікаво в цій мережці те, що всередині ось такі гарні квіточки. Видно, так? Вони настеляються ляхівкою. Ляхівка – це повітряно-петельні стібки, які накладаються на кожну сторону з усіх сторін. Так ось ця мережка, вона відшивалася подвійною ляхівкою, коли на кожну сторону ми формували по два повітряно-петельних стібка.
Угу.
Я її назвала подвійна ляхівка.
Пані Любо, я би хотіла вас попросити, щоб ви на завершення нашої бесіди продемонстрували нам цю поліську техніку вишивання курячий брід. Що це таке? Покажіть нам його.
Як ми будемо вишивати курячий брід? Закріплю я робочу нитку зразу косим стібком. Ось я зробила поворот. Мої скісні стібочки йшли уверх. Тепер перший стібок іде вниз, я накладаю йому паралельний стібок вниз. Відраховую три нитки один, два, три і вниз один, два, три. Проколюю. Це є один із видів курячого броду. Вишивають також Подвійний курячий брід, тобто перший стібок він буде дублювати другий, а другий стібок буде лягати рядом. Таку техніку ви можете побачити відшитий мій рушничок поліський. Ажурність так, такого розводу – це є подвійний курячий брід. Одинарний курячий брід ви можете бачити, ось він. Але на Поліссі курячий брід дуже любили оздоблювати. Оздоблювати настилюванням, тут настилюванням. Тобто поєднання різних технік, техніку одну не вишивали. Обов'язково поєднували в композицію декілька технік: і мережки, і настилювання, вирізування. І відшивали такі поліські рушники, відшивали цей рушничок, відшитий з поліської намітки. Моя сорочечка також вишита поліськими швами. В сорочці також поєднані і курячий брід, і вирізування, і настилювання, і хрестик. Також є такий шов ретязь, його ще називають неправильний хрестик, тому що хрестик має дві однакових, два однакових стібка, які накладаються по косій, а ретязь, один стібок іде довший в два рази, а другий стібочок іде звичайний. Його ще називають неправильним хрестиком.
Пані Любо, я е, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Я дякую вам за вашу працю, за те, що ви бережете наші народні традиції. Бажаю вам подальших успіхів, бажаю вам нових цікавих знахідок. Шановні друзі, нагадую, ми спілкувалися із Любою Пасічник, яка є керівником клубу вишивальниць «Поліська перлина». Говорили про відродження давніх технік вишивання на Поліссі, а також про те, як берегти українські народні традиції. Дякую, що провели свій час у нашому товаристві. На все добре.